Добрий день! Сьогодні ми розглянемо одинадцять способів швидко та смачно засолити скумбрію в домашніх умовах. Класичний рецепт на суху сіль. Перший спосіб – класичний рецепт на суху сіль. Для цього потрібно натерти рибу сумішшю солі та цукру в пропорціях три один, загорнути у плівку і залишити на дванадцять-двадцять чотири години в холодильнику. Швидкий рецепт з лимоном і часником. Другий спосіб – швидкий рецепт з лимоном і часником. Натріть скумбрію сіллю та цукром, додайте подрібнений часник і сік лимона, залиште на шість-вісім годин. Засолка в розсолі. Третій спосіб – засолка в розсолі. Приготуйте розсіл з води, солі, цукру, лаврового листя та перцю, залийте ним рибу на чотири-шість годин. З розсілом з оцтом. Четвертий спосіб – засолка в розсіл з оцтом. Розчиніть сіль і цукор у воді, додайте оцет і спеції, потім маринуйте рибу п'ять-шість годин. З гірчицею та медом. П'ятий спосіб – засолка з гірчицею та медом. Натріть скумбрію сумішшю гірчиці, меду та солі. Залиште на чотири-п'ять годин. Соління в пакеті. Шостий спосіб – соління в пакеті. Змішайте сіль і цукор, натріть рибу, покладіть в пакет і залиште в холодильнику на шість-дванадцять годин. З травами та олією. Сьомий спосіб – засолка з травами та олією. Натріть рибу сіллю та спеціями, заливайте олією, залишайте на кілька годин. Традиційне засолення в бочці. Восьмий спосіб – традиційне засолення в бочці. Кладемо рибу в бочку, пересипаємо сіллю і спеціями, залишаємо на двадцять чотири сорок вісім годин. З ароматними спеціями та лимоном. Дев'ятий спосіб – ароматні спеції та лимон. Натріть скумбрію сіллю та цукром, додайте лавровий лист і лимонні часточки, соліть вісім-десять годин. З часниковою пастою. Десятий спосіб – засолка з часниковою пастою. Перетріть часник в пасту, змішайте з сіллю та олією, натріть рибу і залиште на шість годин. Заключення – ось і всі одинадцять способів, як можна швидко та смачно засолити скумбрію в домашніх умовах. Обирайте той, що вам найбільше до вподоби, і насолоджуйтеся смачною рибкою.